Рятувати життя та допомагати. Донори Південного прийшли на здачу крові. Черговий забір відбувся на базі поліклініки 29 липня. Процедуру здійснювала бригада медиків з Одеської обласної станції переливання крові. Донатори Південного здають кров кожні 2 місяці. Громада має найбільшу кількість донорів. На донацію приходить від 50 до 60 людей.
Я считаю своим долгом помогать другим, а это простой способ сделать это. Пришла сюда случайно абсолютно, как бы недавно. Это мой четвертый раз.
Ще на Одеському припортовому заводі. Там була дуже велика спілка донорів. І запропонували колеги з'їздити. І з того часу все, <laughs> почав здавати і вже не пропускаю більше 10 років.
А от якось ви почуваєте себе трошки іншою людиною, що от всі просто люди, а ви донор?
Трошки є відчуття, що робиш щось добре, щось хороше, не більше.
У меня история идентичная, вот Александра, тоже заводская организация доноров крови. То же самое, вступил и сдавал кровь, и постоянно вот теперь сдаю.
Ви почуваєте себе якоюсь особливою людиною?
Нет. Зачем? Какой? Ну, просто донор, да и все.
У мене перша отрицательный резус-фактор, у меня редкая кровь, поэтому, когда об этом узнали, мне сказали: «О, у тебя такая хорошая кровь, не хочешь ли быть донором?» Я говорю: «Конечно, хочу». Все, я стала донором. Но я ездила всегда в Одесскую областную больницу, там сдавала. Но, к сожалению, сейчас закрыли там пункт приема. Это очень неудобно многим людям. Причем я знаю, что люди очень недовольны этим. Вот, поэтому, пользуясь случаем, <laughs> могу сказать об этом, что это очень нехорошо. Вот, а здесь я первый раз, да. Здесь я приехала в Южный сдать кровь.
А взагалі скільки часу здаєте?
Ой, я даже не знаю. У меня даже есть книжечка, я не знаю, много, уже лет, почти 10 лет, наверное.
Забір крові триває з 9 ранку до обіду. Для донорів у поліклініці створили більш комфортні умови. Встановили кондиціонер, облаштували місце, де можна випити чаю. Власними силами зробили косметичний ремонт.
У нас є вже список донорів, які постійно, які просять, то наші медичні працівники обдзвонюють всіх наших донорів, приглашають всі небайдужі люди, які хочуть допомогти врятувати життя, бо донорство – це найпростіший спосіб врятувати життя. Крові потребує дуже багато людей, тому ми завжди це організовуємо, завжди приймаємо і дуже раді, і надіємося, що це буде так і продовжуватися, тому що кров – це саме необхідне, що потрібно. Ми зробили маленький ремонт, поліпшили перебування наших донорів. В цьому приміщенні було завжди Встановили кондиціонер, бо зараз дуже жарко. Тому стараємося як можемо для того, щоб нашим донорам було комфортно.
Перед забором лаборант визначає групу та рівень гемоглобіну. Відібрану кров зберігають у герметичному холодильнику. Вже в Одесі фахівці здійснюють повний аналіз та розклад на складові. Для здачі потрібно записатись у міській поліклініці. Долучитись до донорства можуть усі небайдужі.